Чи знали ви, що в українській мові й донині збереглися назви місяців з давньослов'янського календаря? Тоді ще люди сповідували язицтво і пов'язували періоди року з різними природніми явищами чи господарською діяльністю. То що ми знаємо про місяці? Січень – час вирубки лісу, що означає сікти деревину, або ж січе – хуртовина, бо зими були вітряні. Лютий – отак, цього місяцю люті морози. Березень. Тут існує кілька тлумачень. Тоді починає цвісти береза, беруть березовий сік, а також палять березу на вугілля. Квітень – початок цвітіння дерев. Травень – зеленіє трава. У червні червоніють вишні. Липень означає початок цвітіння липи. Серпень походить від слова серп, яким жали збіжжя, що вказує на час жнив. Вересень. Цього місяця відбувалося цвітіння вересу. Жовтень – жовтіє листя. У листопаді опадає листя з дерев. Грудень походить від слова «груда», тобто мерзла колія на дорозі. До речі, в українській мові назви місяців рідні і зрозумілі для слов'ян, а от у більшості іноземних мов місяці називали запозиченими словами з латиниці. Думаєте, чого у росіян август? Та того, що на честь імператора Октавіана Августа. Будь особливим, спілкуйся рідненькою.